На що найбільше зросли ціни в Україні за рік? Що інфляція найбільше підбила? Топ-7.
<clears throat> Хліб.
Харчові продукти 15%.
<clears throat> Бензин, паливо, транспорт, логістика.
Давай, дивись, транспорт сьоме місце, 5% тільки.
Блін, я не знаю, що в нас інфляційне таке прямо. Ну, продукти, бензин.
Ну дивись, ціни, коли ростуть, вони ж впливають на те, куди. Дивись, згадай, куди люди, українці, тратять гроші. На то і підросло.
Супермаркети, я не знаю, торгові центри.
Ні, ну це ми сказали. А друге, де ще?
Торгові центри, житло, одяг, що там, я не знаю, їжа, таксі,
Нічого із цього. <laughs> Одяг здешевшав на 6%. Це вже в транспорт, це вже в транспорт.
логістика, транспорт. Блять, я взагалі не знаю, не знаю. Підказуй мені.
Перше місце для курільщиків і алкогольні напої, тютюнові вироби.
Ого.
18%. Друге місце – зв'язок, 16%. Продукти ти відгадав. Четверте місце – на що українці всирають гроші. 15% доходів українців іде на ресторани і готелі. 15% теж здорожчання. <laughs> І як наслідок маємо ще 14% здорожчання освіти і 10% здорожчання охорони здоров'я.
Ого.